Які документи потрібні, щоб ви поїхали за кордон? З документів з вас тільки біометричний закордонний паспорт. Якщо ви перший раз будете їхати, з вас тільки біометричний закордонний паспорт. Гроші на дорогу приблизно дві-три тисячі гривень, в залежності від країни, куди ви будете їхати, і від е, територіального, ну, де, де ви знаходитесь в Україні. Якщо, наприклад, з Дніпропетровська, то дорожче буде їхати. Якщо, наприклад, з західних областей, то дешевше. Ось, з вас тільки закордонний паспорт, гроші на дорогу дві, три, три з половиною тисячі гривень максимум. І бажано сто-сто п'ятдесят євро взяти з собою, бажано, ну, десь сто п'ятдесят євро, сто п'ятдесят — двісті євро вам взяти з собою. Навіщо? На перший час до авансу і до зарплати. Ви будете харчуватись за свій рахунок. Тобто з вас тільки закордонний паспорт, гроші на дорогу і гроші на перший час десь сто п'ятдесят — двісті євро до авансу і до зарплати. Кому треба робота, одразу дзвоніть або консультація. До нових зустрічей!